Мартін Лютер Кінґ. Для чорношкірих американців це ім'я – живе втілення прагнення до свободи та рівності. Неперевершений оратор, політик, адвокат та просто яскравий представник свого народу Мартін Лютер Кінґ все своє життя боровся за рівні права для афроамериканців. Під час свого відомого маршу на Вашингтон 28 серпня 1963 року він виступив з промовою «В мене є мрія» перед сотнями тисяч чорношкірих громадян США.
В мене є мрія, що одного дня ця нація підніметься і переживе свою долю. Ми всі знаємо, що люди на землі створені рівними. В мене є мрія, що одного дня на червоних пагорбах Джорджії сини колишніх рабів та рабовласників сядуть поряд за стіл дружби.
Його слова визнали однією з найкращих промов усіх часів та народів. Кінґ прагнув покінчити з расовою сегрегацією та дискримінацією чорношкірого населення Сполучених Штатів. Досягти цього він намагався через проведення мирних маршів та бойкотів і активне залучення чорношкірих американців до таких акцій протесту. За непокору владі його неодноразово заарештовували, проте навіть з тюремних камер він продовжував боротися за рівні права свого народу, видаючи послання та листівки. Це останній виступ Мартіна Лютера Кінґа. Він немов би передчував, що жити йому залишилося недовго, проте все ж сповнений прагнень на майбутнє.
Як і всі ми, я б хотів прожити довге життя, але я не думаю про це зараз. Я лише хочу виконувати Божу волю. Я вийшов на гору і побачив землю обітовану. Можливо, я не дійду туди з вами, але сьогодні я хочу, щоб ви це знали, ви до неї дійдете.
Наступного вечора Кінґа вбили під час виступу в Мемфісі. Лікарі врятувати його не змогли. Мартіну Лютеру Кінгу було всього 39. Проте його ідеї не померли. Мрія Мартіна Лютера Кінґа здійснилася. Чорношкіре населення Сполучених Штатів має рівні права з білими. Яскравий приклад цьому – перший афроамериканець у Білому домі Барак Обама.